Богом любиму, Богом береженну Україну нашу, уряд, військо, край наш Волинський, усіх, хто навчають, навчаються і співають у святому храмі цьому, за благодійників та жертводавців святого храму цього, вас і всіх православних християн нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що до Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що живуть красу дому Твого, прослав їх божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, Богобереженню України нашій, парафіянам святого храму сього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння і всякий звершений дар з висоти ісходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Сподоби нас сповнитися освячення Твого через споживання води цієї, і нехай вона буде нам, Господи, на зцілення душі і тіла, бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. В Йордані хрестився Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, отцівський голос засвідчив про Тебе, улюбленим Тебе Сином іменуючи, і Дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження.
Христос, що в Йордані від Іоанна зволив хреститися, Ради нашого спасіння, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святого отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і святого рівноапостольного великого князя Володимира, і всіх святих помилуй і спаси нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Митрополита Київського і всієї України Епіфанія, Високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, настоятеля святого храму цього, протоієрея Андрія, парафіян святого храму цього і всіх православних християн, збережи, Господи, на многії літа. Ти, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай, Боже, народу і многая, многая літа.
Амінь.
Вітаю вас в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє на вас та благодать і чоловіколюбцем завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Дякую за вітання. Дай Боже всім нам сили і здоров'я діждати якнайшвидше перемоги.
Її. Амінь.
Вітаю вас в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє на вас та благодать і чоловіколюбцем завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Вітаю вас. Шелья.
Від Твоєї святої волі залежить усі дні і роки раби Божої, іменинниці Тетяни. Дякую Тобі, Отче премилосердний, що Ти дозволив їй прожити ще один рік.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє на вас та благодатню, чоловіколюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи Боже, Владико всього світу, видимого і невидимого, від Твоєї святої волі залежать усі дні і роки раби Божої іменинниці Людмили. Дякую Тобі, Отче премилосердний, що Ти дозволив їй прожити ще один рік.
Благословиться рік,
що його починає раба Божа іменинниця Людмила і всі дні життя її. Амінь.
Амінь. Амінь.